В даному відеоролику ми з вами поговоримо про те, чому багато людей мало заробляє і як вирішити це питання. Є статистика. Якщо взяти на сьогоднішній день в Україні дохід в 100 тисяч гривень і запитати в населення, хто стільки заробляє в місяць і більше, то ми отримуємо наступні дані. Тих людей, які працюють на роботі, тобто робітники, дохід в 100 тисяч гривень на місяць і більше заробляє лише 2% людей. Тобто ймовірність, що працюючи на роботі, ви будете стільки заробляти, 2%. Більшість людей – це робітники. І тому так мало серед них задоволені своїм рівнем життя. Тому що той варіант заробляння грошей, який обирає більшість людей, він не дає можливості багато заробляти. Він дає багато обмежень. Ви заробляєте рівно стільки, скільки вам пропонує ваш роботодавець. Хто ті 2%, хто заробляє 100 тисяч гривень в місяць і більше? Це, само собою, деякі чиновники, депутати, це деякі топ-менеджери, керівники великих організацій, на яких лежить висока відповідальність, це деякі айтішники, це деякі спортсмени, це деякі зірки шоу-бізнесу. Але основна маса населення навіть не мріє стільки заробляти, вони розуміють, що це просто неможливо, скільки би років вони не працювали. І є друга категорія людей – це підприємці, приватні підприємці. Якщо взяти всіх приватних підприємців, які є в Україні, і задати їм питання, скільки вони заробляють, то відповідь буде наступна. 70% самозайнятих людей заробляє 100 тисяч гривень на місяць і більше. Це люди, які самі визначають рівень свого доходу. Вони самі собі хазяїни, вони самі вирішують, коли вони працюють, коли вони вихідні. Разом з тим, і ті, і ті завжди повинні працювати. Так от, відповідь, якщо ви розумієте, що ви вперлися в стелю і не можете заробляти більше, значить, напевно, ви працюєте на роботі, а треба почати працювати на себе. Є така фраза: люди, які працюють на роботі, не мають часу заробляти гроші. Чому робітники мало заробляють? Все дуже просто. Робітник – це людина, яка продає свій час за гроші. До прикладу, у вас заробітна плата, скажімо, 20 тисяч гривень. І ви працюєте на місяць 200 годин, по 50 годин на тиждень. Що це означає? Що ви заробляєте 100 гривень у годину. Що роблять люди, які хочуть більше заробляти серед робітників? Вони влаштовуються на ще одну роботу. Але ви маєте розуміти, що у кожної людини в добі є 24 години. І це якраз і є те обмеження, яке заважає вам заробляти більше. Щоб вам заробляти більше, вам потрібно якось піти проти закону фізики. Вам потрібно, щоб у вашій добі було більше годин. А так як це неможливо, то відповідно і ви впираєтесь в певну стелю, <clears throat> вище якої ви не можете піти. Тому зараз я покажу вам, що допоможе вам заробляти більше.
Про це дуже гарно написав Роберт Кіосакі, доларовий мультимільйонер, який свій час з нуля сам досягнув успіху. І він в книзі описав, що йому в цьому допомогло. Роберт Кіосакі стверджує, що по типу заробітку люди діляться на 4 категорії. Категорія R – це робітники, люди, які працюють власне на роботі. 90% людей якраз таки обрали цей варіант. Категорія П – це приватні підприємці, люди, які працюють самі на себе. На відміну від робітників, вони більше заробляють, але в них дуже мало вільного часу, тому що всі процеси зав'язані на них. В цій категорії знаходиться 90% людей. І є 10% людей, які знаходяться з правого боку. Це бізнесмени та інвестори. Хто такі бізнесмени? Сектор Б. Бізнесмени – це люди, які створюють систему. Вони створюють великі компанії і організовують там процеси так, що система контролює всі процеси. До прикладу, в Україні це такі великі бізнеси, як Нова Пошта, Епіцентр, Сільпо, Метро, Окко, ВОК, Аврора, Подорожник. Навіть в період кризи були створені деякі з цих компаній, і вони успішно функціонують. При тому, коли відкривається нове відділення Нової пошти чи новий магазин Аврора, то власник навіть не приїжджає на відкриття. Всі процеси організовані, їх контролює система. І хтось є власником цього бізнесу. Кожному з вас треба задати собі питання, чим ви відрізняєтеся від людини, яка є керівником свого бізнесу? У вас у всіх 24 години на день. Над всіма одне сонце над головою. Але чомусь хтось є власником будівельної компанії, а хтось там кладе плитку. Чомусь хтось є власником мережі салонів, а хтось просто робить нігті. Чомусь хтось є власником мережі ресторанів, а хтось сидить на кухні і миє посуд. Хтось є власником мережі готелів, а хтось на рецепції зустрічає клієнтів. Хтось є власником заводу, а хтось стоїть за станком. Чим відрізняються одні люди від інших? Мисленням. Тому сьогодні ми з вами будемо говорити про те, чим відрізняється мислення людини, яка працює на роботі, від мислення людини, яка працює сама на себе, і мислення людини, яка створює бізнес. І ми допоможемо кожному з вас наповнити свої знання необхідними навиками для того, щоб ви могли перейти, увага, з категорії людей, які працюють на роботі, в категорію людей, які працюють самі на себе, і в категорію людей, які мають свій власний бізнес. При цьому для цього вам не потрібно мати стартового якогось капіталу, вам не потрібно купляти якісь курси, вся інформація буде абсолютно безкоштовна. Основне, дивіться всі наступні ролики до кінця.